Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз таке питання у нас. Росія зараз виробляє більше снарядів, ніж США та Європа. Трошечки тут два слова зачитаю. Через санкції країна-агресор різко сповільнила виробництво ракет та іншої зброї на початку лютого 2022 року, щонайменше на 6 місяців. Проте потім російський ВПК знову почав набирати обертів. За даними розвідки, виробництво боєприпасів в РФ зараз усемеро вище, ніж на Заході. Мої дорогенькі, це дуже високі показники. Ось вам і приїхали. І що в мене вже покажу? Так, у них конкретно стабільно іде виробництво зброї. Четвірочка говорить про стабільність. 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 Через, бачите, через санкції вони почали в себе виробляти. Ось що мені показують карти. Да. Бачите, дивіться. Призупинка була, потім карта зразу ось ця через блокаду, так? А тепер почали, от добре, надумали і почали виробляти. Ось вам і розкладик. А давайте перевіримо, чи дійсно Росія всемеро більше. Невже більше виробляє, ніж на Заході? І так, зараз ми подивимося. Так. Ви знаєте, да, там іде повним ходом. Все для армії. Пам'ятаєте лозунги Совєтського Союзу? Мені хтось у двері дзвонить. Але я не відкриваю. І так, тому що я роблю розклад. Я не люблю, коли мене переривають. Значить, хтось чужий. І так, дивіться, дійсно, хотіла сказати, Росія дійсно виробляє набагато більше. От у 7 разів більше. Ось вам і цифра. Ось вам і цифра. Чи зміниться щось у світі, чи буде у світі, чи Україна своє буде виробляти? Давайте подивимося. Чи найближчим часом Україна почне своє виробляти? Ви знаєте, я кажу так, як є. До перемоги це все йде по домовленості. До перемоги це настільки нереально.
Щось, можливо, трошки буде. Потрібна конкретна трансформація нашого озброєння взагалі. Ну, я маю на увазі виготовлення, і ми говорили про виготовлення, так? Ось, але найближчим часом карти цього не показують. Якщо щось буде, то тільки, бачите, от подачки якісь від наших партнерів. Вірніше, навіть не подачки. Все буде йти, вся допомога буде йти від наших західних партнерів. Ось якось так. Невтішно, відверто скажу, це абсолютно невтішно. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Мені аж ніби камінь поклали на це. Ну, не бачу я тут. Хіба що, о, знаєте, що тут може бути? Тут може бути хіба що з тиску Заходу ми почнемо щось виробляти. Але це теж, знаєте, як вилами по воді написано, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!